З відключенням світла виникла велика проблема того, що немає на чому готувати їжу, якщо у вас тільки електроплита. І цієї зими, починаючи з осені, дуже актуальним товаром стали газові пальники. Саме пальники, а не горілки, не горілки, а саме українські будуть пальники. Правильний підбір їх для дому. Того сьогодні ми поговоримо про те, як його вибрати, як його вибрати для походів, для машини, для квартири, для кемпінгу. Чим вони відрізняються, чим відрізняється один балон від іншого і як це все використовувати. Привіт, ви на каналі магазину VeloGO, я Владислав, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно це все підібрати, які у нас є, і що це взагалі таке. Для вас я підібрав дуже багато різних варіантів, від найменшого титанового до от цього блекбокса, про який я вам розкажу в самому кінці відео, і починати ми будемо від найменшого до найбільшого. Сьогодні у нас будуть виносні, невиносні, інтегровані і заміна повноцінної кухні. Тому давайте почнемо з найменшого. Наче тема вже не актуальна, тому що зима закінчується, світло наче є, 2-3 години без кави можемо протриматись, але у нас попереду сезон, у нас попереду кемпінги, ми хочемо пити каву всюди, готувати їжу всюди. Давайте почнемо з того, що вміститься в вашу кишеньку, в ваші сумки і можете взяти з собою будь-куди. Поговоримо про мінуси і про плюси. Ось тут я буду виносити всю актуальну інформацію, з якою ви можете ознайомитися протягом всього відео, для того, щоб я її не повторював і не плутав ні вас, ні себе. Тому дивіться, титановий пальник, я думаю, вам він всім відомий, тому що ви про нього чули однозначно. BRS 3000. Надпотужний пальник для свого розміру, надмалесенький. Як ви вже могли тільки що помітити, він доволі пружно складається і накручується на різьбові балони. Балони, до речі, бувають двох видів – цангові і різьбові. Цангові вони просто вкладаються і притискаються на спеціальних кухнях або от з таким от клапаном поворотним. До речі, бувають отакі от перехідники для різних балонів, тобто з цангового на різьбовий. Вам уже потрібно підбирати те, що вам більше треба. А до речі, балон виглядає приблизно отак, залежить від розміру і від того, що вам від нього потрібно. Це, до речі, дуже великий, я вам його вважаю, вистачить на декілька місяців точно. Ви берете ось такий от пальничок, берете балон, накрутили До того моменту, коли пропадає звук. І все. У вас ця конструкція готова до її використання. До речі, хотів би я вам показати ще якісь чашечки, які ставляться. Є у нас якісь чашечки маленькі? Або дай мені свою чашечку, вона також підходить, вона непогано буде демонструвати, як це все буде нагрівати. Це термочашка, вона не підходить для того, щоб її ставити на газ, але для демонстрації розміру я вам просто покажу. Поставили, відкрили, запальничкою запалили газ, і у вас нагрівається вода. Мінуси таких пальників в їх розмірах. У нас є маленька така от пательня для того, щоб можна було в ній нагріти воду. Ми її ставимо на ось цю малесеньку платформу. Перекинути її дуже легко. Оце основний мінус таких пальників. Дуже легко перекидається. Навіть на моїй пам'яті був випадок, коли літр окропу перекинувся з ось такого пальника, відповідно, на ноги. Добре, що не мені, погано, що моєму другу. Тому враховуйте те, що ось такі пальники не підходять для того, щоб в переносних умовах, коли він може перекинутися, ви його використовували. Якщо ви десь його міцно влаштували, поставили з великою платформою, у вас буде посуд, але врахуйте те, що такий пальник виділяє дуже багато енергії і тонку стінку пательні може дуже легко пропалити, якщо в ній мало рідини. Тому ось такі речі підбираються дуже акуратно, в основному для того, щоб можна було тільки нагріти воду. Для готування, ну, я би радив інші. Далі от два дуже схожих види пальників, вони також невиносні, вони накручуються безпосередньо на балон. Я взяв від двох брендів, вони трошечки по зовнішньому виду відрізняються, тому, відповідно, характеристики будуть по обидві сторони для кожного пальника. Працюють вони однаково, вони відрізняються тільки площею полум'я і тим, як вони розкриваються. Кожен пальник має клапан, але і попередній, і ці два пальника не мають п'єзозапалу. П'єзозапал – це така штучка, яка, як у запальнички, підпалює газ. Це дуже корисна і дуже зручна річ, тому що вам не потрібно з собою носити запальничку. Якщо ви не палите, у вас запальнички з собою немає, скоріш за все, ніколи. У таких людей, як я, її немає відповідно, тому я і завжди забуваю для свого пальника її взяти і ходжу її постійно купляю. Тому в мене їх дуже вдома багато. Але бажано до пальничка, якщо ви його собі купили, в той же день купіть запальничку і киньте її в ту ж саму сумочку. Мінуси таких пальників в тому, що вони недостатньо широкі, недостатньо вузькі, дуже вузьку чашку для того, щоб вскипятити воду, ви на неї не поставите, а для пательні Тут, в принципі, площа вже нормальна. Площа, я маю на увазі діаметр посуди, яку можна сюди поставити. Газ тут уже буде більшу площу мати, тобто це буде більша площа нагрівання, відповідно, швидше буде нагріватися ваша вода, швидше буде нагріватися посуд, на якому ви будете готувати. Це дуже важливо, тому що це набагато зручніше і набагато менше газу потрібно для того, щоб скип'ятити воду. Із мінусів також те, що дуже довготривале знаходження на балоні буде передавати багато енергії від звідси і до самого низу клапана. Відповідно, довготривале приготування їжі у вас може перегріти і пальник, і нагрівати клапан, що може викликати бубух. Ну, але насправді до цього доводити не потрібно, тому що це небезпечно. Враховуйте багато факторів. Це для того, щоб ви дуже швиденько собі приготували їжу, залили сублімат, поїли і продовжили свій маршрут. Тобто із мінусів це те, що сюди вже потрібно підбирати правильний посуд. Ну ось, наприклад, ось ця пательня буде маленька підходити. Більшу пательню також можна взяти, але ви вже не будете швидко на ній нагрівати їжу. Потрібна запальничка, потрібно правильно підібрати посуд і те, що ці пальники дуже перегріваються і за собою можуть перенагріти клапан балона. Але для того, щоб швидко щось зробити, вони підходять. Наступні. Найбільш улюблений мій вид газових пальників, якими особисто я користувався в Карпатах. Ми на них весь вечір готували їжу, смажили на них маршмеллоу, готували консерви і всю ніч розважалися з цими пальниками. Було дуже добре, тому що було холодно, а нам було тепло і ситно. Виносні пальники. Що воно таке? Якщо попередні пальники безпосередньо накручувались на балон, то ось цих два пальника Naturehike і Pinguin, до речі, ось ці коробочки, це справді дуже такий прям скарб, я би сказав, тому що зберігати пальники в них дуже зручно. Особливість цих пальників, до речі, в Naturehike цей пальничок буде набагато цікавішим, те, що вони складні, і те, що їх можна розкласти в майже величезну повноцінну газову плиту. Ось ці вже класно підходять для дому. Вони розкладаються, вони витримують величезні площі нагрівання. Тобто на них вже можна поставити таку величезну повноцінну пательню і приготувати собі їжу. Дуже зручно. Ми на них просто ставили консерву м'ясну, тушонку якусь розігрівали і прямо звідси їли. Що це за шланг? Пояснюю. Беремо балон, накручуємо Стоїть балон і окремо в нас від нього стоїть пальник. Відкручуємо клапан, сюди йде газ, і ось тут ми натискаємо п'єзу. Все, у нас горить газ. При цьому ось тут у нас нічого не перегрівається, а ось тут воно нагрітися просто не встигає. Навіть якщо нагрівається, все одно охолоджується. Тобто для дому дуже крутий варіант, якщо вам потрібно готувати багато і довго їжі на всю сім'ю. Дуже круто, якщо у вас машина і ви хочете десь на узбіччі собі приготувати якийсь пікнічок. Це один із найзручніших варіантів в принципі. Із нюансів те, що навіть його в похід можна взяти, але від вітру захисту немає, як і у попередніх. Тому такий пальник дуже багато буде своєї енергії витрачати на утримування від вітру. Тобто вітер його сильно охолоджує. Вам потрібно ще чимось це все від вітру закривати. У пінгвіна немає п'єзозапалу, а в цілому це точно такий самий пальник, і вони майже нічим не відрізняються. П'єзозапал – зручна, корисна штука, тому краще беріть з ним. Ось такого балона вам вистачить справді набагато, але враховуйте температуру повітря. Якщо у вас зима, газ всередині балону, він також замерзає. Відповідно, він не дає стільки тиску, він погано горить, і у вас набагато, набагато більше буде витрачення газу на те, що він просто виходить. Взимку балон має бути в теплі. Тому потрібно враховувати, що вам потрібно газ підбирати під різну пору року. Це дуже важливо, тому що навіть в мінус 2 балон дуже швидко замерзає, і ви вже нічого приготувати на ньому не зможете. А от для дому вже починаємо з цього варіанта, це для повноцінного готування їжі. Тепер один із найзручніших варіантів, але під нього вам вже потрібна повноформатна сумка. Той варіант пальників, але це вже система приготування їжі, правильно називається, те, що найбільше люблю я. Миттєво робить вам гарячу воду. В принципі, це найідеальніше його застосування. В ньому можна готувати їжу, але потім приготуйтеся, що все це потрібно вам якось відмивати. Тому для дому комфортно, для походів комфортно, але дуже багато нюансів. Пальники такого формату, точніше, система приготування їжі майже у всіх брендів виглядає однаково, відрізняється тільки якістю, формою і всякими деталями, які покращують КПД цих систем приготування їжі. Тому ми розглянемо сьогодні Meva. Мені подобається, непогано, зроблено якісно.
Основа в тому, що ось така система вам буде 1 літр води, мабуть, найшвидше нагрівати в умовах походів. Один із найбільших мінусів в тому, що коли ви накручуєте цю платформу на балон, зверху на балон ви ставите іще пальник, він дуже високий, тому це одна із найгабаритніших речей для вашого походу. Тому якщо він довготривалий, скоріше за все, вам доведеться взяти щось таке, що можна використовувати якусь пательню, якусь маленьку каструльку і тому подібне. Такі речі також зручні, але були вигадані альпіністами для того, щоб це все можна було тримати в руках. Тобто вам це все можна не ставити, дуже комфортно зроблено. І є система приготування. Ну, от, коли ви її тримаєте в руках, вона вам руки не обпікає, тому що тут неопренова підкладка. Дуже зручно, дуже круто. Платформа виглядає точно так само, як і на всіх попередніх, але вже із нюансів в тому, що у вас тут не просто ставиться сюди якась пательня, а у вас вона прикріплюється до пальника, і у вас ця конструкція вже буде монолітна. Монолітна, хоч і з'ємна. Тут у вас також є клапан, тут у вас також є п'єзозапал. Якщо вам не потрібно ставити ось цю конкретну місткість, у вас є спеціальний перехідник, який вам дозволяє поставити ту ж саму пательню, ту ж саму якусь кавоварку, приготувати собі їжу ось так. Фактично це заміна попереднім. Також дуже зручно, є підставка під балон для того, щоб він не хитався. Але весь нюанс тут не в цій платформі, а всій ось місткості, тому що для того, щоб максимально швидко приготувати гарячу воду, ми закриваємо це все силіконовою кришкою, вона не випускає тепле повітря і взагалі тепло. З однієї сторони у нас є дірочки для того, щоб ви могли злити воду, наприклад, якщо ви тут готуєте якусь лапшу. З іншої сторони у вас є отвір для того, щоб просто наливати воду як з чайника. Зручно. А тут у нас вітрозахист і радіатор для максимально правильного поширення тепла. Тобто у вас і захист від вітру, і ось така от всередині гармошка для того, щоб полум'я дуже швидко нагрівало воду. Тобто ось така от система приготування їжі. Для дому вона, не прям щоб підходила, тому що все-таки вона більше для того, щоб закрити від вітру, максимально зберегти тепло, максимально швидко вам все нагріти. Для походів круто, але вам потрібно окремо місце в рюкзаку, багато місця для того, щоб все-таки це все зберегти разом з балоном. І для машини ідеальний варіант.
Система приготування їжі, яку просто можна назвати газова плита. Повноцінна газова плита, яка працює від цангового балона, який вставляється ось сюди збоку, фіксується, затискається, відкривається на повну і п'єзозапалом підпалюється. І у вас виходить просто газова плита, яку ви можете ідеально розмістити у себе вдома, яку ви можете взяти з собою на дачу, яку ви можете взяти з собою в велику машину, або якщо це автобудинок, якщо ви хочете, можете взяти її будь-куди, куди вам зручно. Це просто аналог домашньої газової плити на одну посуду, на одну пательню, на одну кастрюлю. Це максимально комфортно і зручно, якщо вам її з собою носити не потрібно, а поставити в одному місці і підстрахувати себе, якщо у вас електроплита, а електрики у вас немає. Тут найшвидше буде нагріватися вода, тут можна поставити будь-який посуд і насолоджуватися комфортом від цієї речі. Тому давайте підведемо короткий підсумок. Якщо ви хочете дуже малесенький пальничок, ми беремо той, що накручується на балон по типу перших трьох, але для них потрібна запальничка для того, щоб можна було її підпалити. Вони малесенькі, вони видають багато вогню, але їх потрібно захищати від вітру. Якщо ви хочете вже нагрівати щось більше або готувати їжу, вам потрібні пальники з виносним балоном, з таким довгим шлангом, для того, щоб можна було довше готувати і не перегрівати пальник разом з балоном. Для них також потрібен захист від вітру. Якщо ви хочете повноцінну систему приготування їжі з найбільшим КПД, і для того, щоб можна було дуже швидко закип'ятити багато води, вам потрібні ось такі по типу Meva. Зручні, не перекидаються, не обільють вас окропом і взагалі один із найпоширеніших варіантів для того, щоб можна було закип'ятити воду. І якщо ви хочете повний аналог для того, який вам буде заміняти газову плиту десь, де вам потрібно, або для підстраховки з електроплитою, то це буде ось такий ось варіант, як кемп-аут. Дуже зручно, але габарити, самі розумієте, але вони не для того зроблені, щоб їх переносити. Дякую за перегляд, залишайтесь з нами на каналі, тримайте руку на кермі, все буде Україна!